Вітаю, друзі! З вами компанія L.Riker, мене звати Антон. Сьогодні коротко розглянемо електромобіль Geely Emgrand GSe, який у нас є в наявності. Розглянемо його технічні характеристики коротко, а також про функціонал ззовні та всередині. Почнемо з салону, тому що ми вже тут знаходимося. В автомобіль влаштоване мультикермо, з правої частини налаштування мультимедіа, зліва круїз-контролем. Приборна панель в нас виконана в дуже гарному дизайні. Зліва в нас запас ходу ось тут, а справа витрата електроенергії. По центру спідометр та датчики тиску в шинах. Тут у нас влаштований LED-дисплей сенсорний з функцією CarPlay. На ньому можна відрегулювати дуже багато чого в автомобілі. Тобто тут є, наприклад, камера 360, вона легко вмикається. Таймер зарядки можна налаштувати, наприклад, погоду переглядати, можна сюди завантажити багато чого. А також можна переглядати відео з влаштованого відеореєстратора, який ось тут знаходиться. І тут у його є карта пам'яті. Нижче від екрану у нас знаходиться регулювання клімат-контролем. Тобто ось тут ми вмикаємо його, вимикаємо. Підігріви всіх сидінь є передніх, тобто, а також іонізатор, який очищає повітря. Нижче тут є бездротова зарядка, от я кладу телефон, наприклад, от, і він заряджається. Дуже зручна штука. Передачі в нас влаштовані, можна сказати, шайбою, тому дуже легко все працює і дуже зручно, тому що ніякі ручки високі не заважають нам вмикати передачі. Тобто, от, наприклад, я вмикаю драйв, вимикаю і натискаю кнопку паркінг. Тобто, хоп, все. Дуже легко. Також тут влаштований електростояночний ручник, автохолд, це допомога при підйомі вгору, а також антизанос система є. Тут кнопка Спорт і Еко, це перемикання режимів. А ось тут ми можемо регулювати режими рекуперації. Тобто от я натискаю, у нас перемикаються режими рекуперації.
Дуже зручна штука. Також тут є органайзер, під ним уже підстаканник і органайзер для телефону. Дуже зручно його тут зберігати. Електромобіль має акумулятор 53 кВт і завдяки цьому він має запас ходу близько 400 км. Кліренс в електромобіля 17 см і рівності він долає дуже легко. От, наприклад, я зараз їду не по найкращій дорозі, але автомобіль долає її дуже легко і без шкоди для ходової частини. Також автомобіль має два режими кермування, це еко та спорт. В спорті автомобіль має більш чутку педаль акселерометра і їде більш швидше. Автомобіль має двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, є іонізатор повітря, тому що в Китаї загрязнене повітря і там такою штукою дуже часто користуються, щоб повітря в салоні було максимально чистим. Ну, доволі крута штука. Наприклад, якщо ми пересуваємось за якимось автомобілем з ДВС, який має неприємний запах, вихлопи, то можна включати цю штуку і, в принципі, вона дуже добре допомагає. Сидіння в автомобілі виконані дуже круто, вони мають пам'ять, два режими пам'яті і також електрорегулювання. Це дуже зручна штука, наприклад, коли у вас є декілька членів сім'ї, які кермують одним автомобілем, ви можете, наприклад, підлаштувати під себе сидіння і під іншого члена сім'ї. І коли, наприклад, ви сідаєте за кермо, то ви можете просто вімкнути заздалегідь налаштовані регулювання, і вам не потрібно підлаштовувати авто під себе, воно все пам'ятає. Кермо має електричне підсилення, тому кермується воно дуже легко і, в принципі, навіть для жінок це дуже зручно. Якщо ви любите виїжджати на природу, то в цьому автомобілі є функція шерінгу заряду електромобіля. Тобто вам потрібен адаптер, який в нас є, ми його в основному даємо в подарунок. Сам автомобіль має цю функцію, і ви можете брати з батареї електромобіля до 3,5 кВт електроенергії. Це дуже зручно, тому що наші клієнти купували такі штуки і користувалися своїми електромобілями, які мають цю функцію в час, коли був блекаут. Сам автомобіль має характерний звук ззовні для безпеки пішоходів та в першу чергу для нашої безпеки, тому що пішоходи не завжди чують електромобіль, а коли в ньому є якась пищалка або звук, то їх попереджає сам цей звук про те, що позаду автомобіль. Салон електромобіля виконаний доволі дорого. Тут є панорамний дах, сидіння з екошкіри, також маємо шкіру на дверних картах, а також приємний та м'який пластик. Центральний підлокітник, позаду також є підлокітник з підстаканниками, дуже зручно. Електромобіль має функцію CarPlay, тобто це максимально крута штука для користувачів iPhone. Панорамний дах у нас зі шторкою. От я, наприклад, натиснув, і вона сама закривається. І також вона відчиняється. Тобто не потрібно її тримати кожну секунду. Електропідсилювач керма тут дуже бездоганно працює. Кермо максимально чутке. Це якщо в режимі еко воно більш легко крутиться, то в режимі спорт його крутити стає тяжче, але воно стає більш чутке до водія. Це дуже круто. Перейдемо до огляду електромобіля зовні. Зовні на електромобіль встановлюється LED-оптика як спереду, так і позаду. Автомобіль має електроскладні дзеркала, а також на ручках дверей в автомобіля є безключовий доступ. Тобто от я закрив, автомобіль зачинився. І так само я відкрив автомобіль. Позаду електромобіль має ось такий гарний дизайн. Світла. Багажник у нас відчиняється дуже широко та, в принципі, зручно для того, щоб класти якісь об'ємні речі. Також тут є паличка і багажник, в принципі, доволі великий. Тут маємо повнорозмірне колесо з домкратом, знаком аварійної безпеки, а також з подарунками від нашого автосалону. То що ж, друзі, на цьому завершимо наш огляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо сподобався огляд, поширте його друзям. З вами була компанія L.Riker, мене звати Антон. До побачення.